Я думаю, якщо ви в темі і слідкуєте за Монобанком, за маркетплейсами, якщо ви користуєтесь маркетплейсами, на них продаєте і в цілому в бізнес цій тематики варитесь, то вже чули новини про те, що Монобанк запускає свій маркетплейс. Сьогодні всі масово про це спамлять, і, власне, власник Монобанку в своєму телеграм-каналі вирішив дати підтвердження, тому що, як він сказав, це вже не секрет, і сказав, що двадцять першого жовтня ми зможемо ним користуватися. Перевагами буде круте, е, крута підтримка. Типу він її порівняв з Монобанком і сказав, що вона буде такою ж, а можливо і кращою. І назвав там своїх перших партнерів та сказав те, що будуть круті умови по кредитуванню, по розстрочці цього всього на маркетплейсі. З партнерів я заповнив тільки моє, тому що, власне, я тільки їх знаю, а всіх інших я якось мимо пройшов. Але, власне, моє відео не про це, тому що це загальнодоступна інформація, всі про неї знають. Я, як власник виробництва і продавець, який зараз почав виходити на маркетплейси, веду свій проєкт на каналі по маркетплейсам, а вирішив піти в наглу, так як на сьогодні немає ще релізнутого вебсайта, немає підтримки, до кого звернутися, так далі і тому подібне. Я вирішив в наглу піти до підтримки Монобанку в Телеграмові, написати їм, що от я такий-то, такий-то, хочу дізнатися, з ким можна скооперуватися стосовно маркетплейсу, щоб обговорити можливість виходу на ваш маркетплейс і почати там продавати. Коли я говорив це знайомим, вони казали, що я crazy і, типу, тебе, скоріш за все, пошлють нахер і ти нікому не потрібний. Але, але, друзі, якщо ви в бізнесі і якщо ви маєте виробництво або просто перепродаєте товар, ви маєте бути пробивним, і якщо ви бачите якийсь потенціал, бачите якусь можливість, ви маєте її використати. Я от знайшов для себе таку альтернативу, таки, таку можливість рішення і спробував. Мені відповіли, типу, базово для початку, що очікуйте, ми займаємося рішенням вашого питання, а далі вже пішла, конструк... пішов конструктивний діалог. В мене запитали про те, яку я хочу додати компанію, назву, веб-сайт, на кого зареєстрована. Я ж скинув інформацію по ФОПові, дав веб-сайт, сказав і наголосив на тому, що ми є найбільшим виробництвом, що в нас дві тисячі сімсот унікальних форм, і кожна з цих форм представляється в тридцяти двох різних кольорах, матеріалах різних, так далі і тому подібне. І типу сказав, що ес кей ю у нас буде просто величезним, і ми зараз можемо вигрузити там мінімум сто-сто п'ятдесят тисяч товарів.
Їх це зацікавило, вони мені надали анкету, я її заповнив, вони в мене уточнили контакти а, менеджера, який буде займатися вигрузками в разі чого, так далі і тому подібне. І далі сказали, що на сьогодні, на сьогодні маркетплейс стартує ось з цими партнерами, які є на початку, які підтримали цю ідею, скоріш за все, можливо, і фінансово, і колабораційно. І от на сьогодні ми працюємо з ними. І на сьогодні вони сказали, що функції підключення зі старту нових виробництв, магазинів поки що не буде. Типу, я їм приводив аналогію типу з розеткою, з епіцентром, з промом, і вони сказали, що на початку цього не планується, але з часом, по мірі розвитку маркетплейсу, так, ми маємо таку ідею і ми хочемо підключати інші виробництва та надавати можливість продавати у нас, але це буде згодом. Проте ми вас записали, ви заповнили анкету, дуже вам вдячні за те, що ви проявили а, ініціативу та зацікавилися нашим продуктом. Я не показую а, переписку з Монобанком через те, що вікно велике і там а, фігурують а, дані особисті, тому не хотілося б цього палити на інтернет. Але сама суть цього відео в тому, що, друзі, по-перше, ви отримали корисну інформацію щодо того, що зі старту не можна буде зайти, але згодом можна. І по-друге, це те, що якщо у вас є можливість, використовуйте її.